Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі, і ми продовжуємо розповідати історію успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш ведучий Денис Каєр. Сьогодні в нашому етері ми поговоримо про те, як масаж може змінити ваше життя. І про це ми будемо говорити з моєю гостю. Я із задоволенням представляю Світлана Ретьман, власниця студії масажу та реабілітаційного центру здоров'я у Вишневому та засновниця і викладач школи масажу Світлани Ретьман. Світлана, я вас вітаю.
Вітаю.
Так, ну що, давайте знайомитись. Тема масажу цікава. Отже, давайте, як то кажуть, розповідайте, як взагалі ви прийшли в цю сферу, як розвивалися і як, я так розумію, почали з салону, а прийшли до школи.
Я завжди любила масаж, любила ходити на нього. І з появленням першої доньки, коли ти сидиш вдома в декреті, ти шукаєш себе все-таки, чим зайняти. І я знову пішла на масаж, але як клієнт. Я зрозуміла, що можна працювати вдома з маленькою дитиною і при тому при цьому заробляти гроші, займаючись улюбленою справою. Ну і пішла я на курси масажу, і, як то кажуть, тут все почалось. Мені дуже сподобалось робити масаж, його виконувати, те, як люди що відчувають під час масажу. Ну і, звісно, фінансова винагорода. А саме головне – це вільний графік. Ти собі строїш свій графік, скільки хочеш, ти працюєш, і дитина поруч повзає під кушеткою, і всі щасливі. Далі дитина, коли трошки підросла, пішла в садочок, я вже пішла працювати в салон красоти, мене запросили. Там працювала рік, і все-таки я людина більш підприємець і захотіла в своє. Да? Я спочатку зняла кабінет масажу, працювала, і все ж мені мало, і вирішила розширятись, тому що людей ставало більше, я фізично не справлялася, і все-таки прийняла рішення відкривати студію масажу в місті Вишневому. Вона зараз успішна, мене всі знають, слава Богу, дуже багато задоволених клієнтів. Наразі там працює 9 чоловік, 3 кабінета. І я, бачивши, що це є популярним, тому що коли створюєш таке локальне місце, де люди отримують користь, задоволення, і коли якісно виконуєш свою роботу, людей стає все більше і більше. Але в мене завжди була мрія, знаєте, не просто робити масаж, а створити таке місце, де можна закрити повністю біль клієнта від масажу до лікування. І прийшла ідея створення реабілітаційного центру, де будуть працювати лікарі, де будуть фізіотерапевтичні процедури, масаж, реабілітація, СПА-послуги. І так виник реабілітаційний центр. Звісно, фінансово прийшлось гарненько попрацювати, але той, хто мріє, той має. <laughs> Тому зараз в мене і лікарі працюють, і медична ліцензія, і великий персонал. Тобто в мене тепер є досвід від людини, яка працювала вдома і просто пішла спробувати, а зараз я власниця успішного бізнесу. І мене, ну, репутація є, і я мега щаслива, що мене обирають, і я можу допомагати людям.
Ну, це круто, що ви пройшли всі етапи, всі стадії, да? Ви знаєте це, як то кажуть, з самого початку, від самого простого і до вершини фактично, певно. Впевнений, що ще вершини будуть і будуть. Супер! Класна історія розвитку вашого бізнесу. Ви от говорили про те, що у вас багато зараз персоналу, в тому числі і медперсоналу. У мене питання, чи треба мати медичну освіту для того, щоб бути професійним масажистом?
Дивіться, було б дивно, якби лікарі, які закінчували медичні університети, да, робили масаж. Тому профільна освіта медична бажано, але, як правило, люди йдуть в масаж дуже рідко з медичних закладів. Це вже люди йдуть більш в масаж, більш по призванню. Тобто людині хочеться, знаєте, є багато дуже людей, які з дитинства про це мріяли. Оце тактильні люди, які люблять приносити користь людям, іменно через фізичний контакт. Тому я вам хочу сказати, що наразі відсотків 80 масажистів в Україні не мають медичної освіти, але це не заважає самостійно вивчати анатомію, ходити на різноманітні курси, розвиватися, тому це не є перепоною. Саме головне, потрібно знати, ще раз повторюсь, анатомію і безпеку проведення даної процедури. Все інше приходить з досвідом. І саме головне, звісно, піти туди навчатись, де вас навчать правил безпеки, етикету, поведінка, як це все правильно робити.
Угу. А які б, от, чесно, ви ж вже давно, як то кажуть, в цій темі, ну, скажімо так, найпоширеніші були міфи про масаж, не знаю, які вам в тому числі доводиться в своїй практиці розвінчувати?
Це коли людина приходить і каже, а скільки мені потрібно сеансів масажу? Да? Тобто людина хоче заплатити за один, максимум два сеанси і вже бути абсолютно здоровою. Хоча вона приходить, в мене там болить, там тяне, там круте. Я кажу, а давайте спочатку попробуємо до лікаря сходити, да, на консультацію, там, чи ортопед, чи невропатолог, можна навіть в нашому центрі, і вже він визначить, ну, порядок лікування, тому що масаж це як одна з допомог, да, тому що є ж і реабілітація, є і фізичні процедури, і ЛФК.
Тому люди, коли йдуть на масаж вирішити абсолютно всі свої проблеми, це дуже зачасте така проблема є.
Ну да, правильно. Один раз ходив вже, як то кажуть, повинен бути молодий, здоровий.
А ще вони хочуть худнути під час масажу.
А причому, коли лежить саме на масажі.
Да, так. Так, їсти при цьому пончики, пельменчики і худнути, так.
А що, не можна так? А, ну ладно. Окей, добре, друзі, сьогодні у мене в гостях Світлана Ретьман, власниця студії масажу та реабілітаційного центру здоров'я Вишневому і засновниця та викладачка школи масажу Світлана Ретьман. Світлано, ще одне питаннячко про масаж, а потім перейдемо вже до наступного левела вашого, да, це вашої такої ж експертності, да, щодо школи масажу. Але про масаж. Скажіть, чи помінявся зараз запит або попит на масажні послуги саме під час війни, я маю на увазі, ну, починаючи з 22-го року?
Так, дуже змінився попит, тому що, самі розумієте зараз ситуацію, от навіть сьогодні вранці, це дуже впливає на нервову систему людей, і люди під час страху вони зажимаються і від цього мають проблеми з головними болями, з болями в шийно-комірцевій зоні, в попереку, сідничні нерви затискає. Тобто іменно на фоні нервової системи так, масаж є дуже популярним і він дуже гарно допомагає розслабити тіло, а коли тіло розслабляється, то уходить спазм і частково відпускає біль.
Угу. Я, до речі, чув, да, що психосоматика зараз виходить, <laughs> ну, я не знаю, це як причина того, що люди приходять на масаж, в тому числі, хоча раніше, можливо, цього не було.
Так, якщо раніше це було просто сходити на масаж, то це зараз є необхідністю.
Угу. Окей, тепер переходимо до школи. Отже, трошки розкажіть про неї, які можливості відкриває вона для учнів, да, і взагалі, що потім, да, чи працевлаштовуєте ви, чи ви рекомендуєте, можливо, комусь ваших випускників?
Так, почнемо з того, що мені повезло навчатися ще 11 років назад. В великих школах до нас приїжджали викладачі з-за кордону, тому якість освіти була дуже-дуже висока. На жаль, зараз такий стан, що викладачів, ну, їх в Україні дуже-дуже мало. Вот. А взагалі, чому я прийшла до створення школи масажу? Тому що так як я відкрила реабілітаційний центр, мені потрібно було набирати персонал, але дуже багато людей роз'їхалось, і, знаєте, я прийшла до того, що проще самій навчити, чим десь когось шукати і чекати. Маючи вже 9 років досвіду, іменно практичного досвіду, тому що 10-12 людей в день все-таки ти набираєшся досвіду, <laughs> практичного саме головне.
І я спробувала, от я візьму групу людей, і я їх просто покажу, що я вмію і що я знаю, і чи в мене це вийде. Але, як то кажуть, перший блін був комом. Але з тієї групи я все-таки залишила одну дівчинку, і вона в мене зараз працює. Я вирішила, ну, попробую ще раз. Якщо ще одна групка буде вдала, значить, ну, я як мінімум закрию свої потреби, свого центру.
А вдало для вас це було який процент? Один-два спеціалісти чи всі?
Та мені хотілося всіх.
Ага, окей. <laughs>
<laughs> І наступна група з 6 людей, і я залишила в себе працювати 5.
Угу.
Тому що вони були молоді, перспективні, розуміли, що вони роблять, і я змогла. Я змогла, і я залишила укомплектувала свій персонал, і від того була дуже щаслива. Але потім пішли інші запроси. Чи викладаєте ви, чи як ви, а чи можна до вас на навчання. Тобто люди вже почали самі шукати мене і проситися. Ну, це було по місту Вишневому. І, ну, гулять так гулять уже, ну що ж місто Вишневе. Поїхали на Київ.
Угу.
От. Хоча це поруч, але при тому, при цьому. Прийшла ідея створення школи, і, ви знаєте, дуже швидко люди мені повірили і прийшли до мене на навчання. Зараз я маю більше 300 учнів, які отримали цю професію.
Угу.
Ви знаєте, для мене викладання – це не про просто прийти і дати техніку. Моя місія – влюбити людину в те, що вона робить, щоб вона кайфувала від цього, а коли людина кайфує від того, що робить, приносить користь людині, то, звісно, це буде винагороджуватись фінансово. І це моя така місія, ціль, задача, і я з цим успішно справляюсь.
Правильно, видно, що ви кайфуєте і того ж навчаєте і ваших учнів.
Так.
Абсолютно вірно. Окей, Світлана, ще одне питаннячко. Військові. У вас реабілітаційний центр, значить, точно зараз дуже багато військових. По-перше, так чи ні? Чи дійсно їх багато? Наскільки ви їм там допомагаєте? І чи серед учнів, можливо, з'явилися у вас військові?
На рахунок реабілітаційного центру, так як медична ліцензія в мене з'явилась нещодавно, тобто буквально півроку назад, то так, щоб брати реабілітацію військових, на жаль, немає такого, але це потрібно співпрацювати, якщо хтось таки запропонує мені співпрацю, так, звісно, я б з задоволенням погодилась. Але, якщо чесно, я не знаю, куди йти і куди казати, що в мене є ресурси, дайте мені цих людей, ми можемо це робити, тому що в мене дійсно кваліфікований персонал. Хай приходять, і я з задоволенням буду, працювати з ними. Але вони до нас ходять, є такі, коли приїжджають в відпустку, вони до нас, хто нас знає, приходять. Ми максимум стараємося і фізіотерапією, і масажами, і реабілітацією допомогти, але ж хлопці приходять на дуже короткий термін, на жаль, на жаль. Тому Якщо кому потрібно, є ресурси, будь ласка, готова до співпраці.
Шановні радіослухачі, бачите, ви почули тут якраз вже і саме запит до співпраці. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь до Світлани. Останнє запитаннячко у нас, бо говорити дійсно про масаж можу дуже довго. Що ви взагалі от порадили людям, які хочуть, подумують про те, щоб змінити професію, і от зараз вони почули про масаж, ви так натхненно розповідаєте про це, да? От, ну я не знаю, типу, і він вже починає вагатися, а може дійсно це моє, може. Що б ви порадили на початку, ну і, як то кажуть, як до цього прийти, як це полюбити, цю справу?
По-перше, дуже важливо вибрати вчителя. Це саме головне, тому що масаж – це не просто техніка. От ми взяли і жмакаємо, от просто нам показали таку схему. Це масажист – це тілесний терапевт, це робота з енергіями, це любов до цієї справи. І прийти саме до мене, тому що я кайфую від того, що я роблю. От повірте, і хто до мене, хто вам навчався в мене, той підтверджує, тому що після моїх курсів я даю неймовірний заряд енергії. По-друге, я розповідаю всі нюанси, які можуть бути, як стартувати. Да? От ви закінчили курси масажу, і що далі? Ні, в мене є чіткий покроковий алгоритм, що робити. Ви приїжджаєте додому, робите вот ето, знімаєте туди-то, скільки це оце коштує, скільки... Тобто, і я тримаю зв'язок з більшістю своїх учнів. У мене є група, де ми там спілкуємося, я допомагаю, я рекомендую, совітую, тому я своїх учнів не залишаю. І я неймовірно щаслива від того, що у них виходить, вони відкривають свої студії, вони працюють, вони в кабінетах знімають. І саме головне, я зараз бачу, що є мої учні, які їздять до хлопців і їм там роблять масажі. І це просто кайф, коли твої знання допомагають людям.
Я погоджусь. Це звучить класно. І видно, що ви натхненно про це говорите, тому дійсно це круто. Я дуже дякую за те, що ви прийшли до нас, розказали, поділилися цим натхненням. Друзі, от дійсно, це не просто бізнес. Це, от бачите, людина прийшла і розказує про якусь таку свою любов, де я сподіваюся, ви відчули цей посил абсолютно, тому що дійсно своєю справою не просто займається Світлана, а обожнює.
Але в сфері масажу можна досягнути дуже багато. Можна просто працювати, як я починала, дома, можна мати свою студію, можна мати мережу своїх студій, а можна потім ділитися своїм досвідом. Тобто я 11 років була просто домогосподарка, яка робила дома масаж. Зараз, тобто ограничень немає, все в ваших руках.
Абсолютно вірно. Як то кажуть, немає цієї межі до рівня. Рухайтеся, і дійсно це може бути класним бізнесом, і ще й дійсно приносити користь людям, суспільству. Тому дуже круто. Світлана, дуже, дуже вам дякую за класну бесіду. Сьогодні у мене в гостях була Світлана Ретьман, власниця студії масажу та реабілітаційного центру здоров'я у Вишневому і засновниця та викладач школи масажу Світлана Ретьман. Хай вам щастить, сил вам, наснаги, класних, знову ж таки, учнів, нових побільше, співпраць класних, салонів. Дійсно, робіть життя українців кращими.
Буду. Дякую.
Ну і класно. Дуже дякую вам. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.